Ян, ти хочеш їсти?
Так.
А я бачу, що ти хочеш мультики дивитись про Кирила Кожум'яку. Та швидше масти.
Це не Кирило Кожум'яка.
Кожум'яка.
Ні.
О, реклама вже. Бо дивися, вже гречка доварюється, вже, вже борщ закипів, а ти ще мажеш канапки.
А, та, це про Кирило.
Та ми колись будемо їсти вже нас.
Ось вже готові дві канапки.
Ну, ще трошки.
Там на малюночку був Микита.
Там пише... Там пише Микита Кожум'яка, але насправді я знаю Кирилів тільки Кожум'яків. А Кирило Кожум'яка, то, напевно, тато Микити Кожум'яки.
Е, та, Кирило Кожум'яка – це тато Микити, а Микита Кожум'яка – то це і є той новий герой, який потрібен.
Ясно. Тепер ясно, бо я вже запутався в тих Кожум'яках і їхніх сімейних драмах. <laughs> Діана,
А,
не спа, не спи, не спати. Вже диви, коти ходять тут, полюють, що думають, в тебе щось впаде. Вже вона речка готова, я вже виключив.
зараз впаде кусок шинки.
Ой, ще не виключив. Все вже виключив. Даша, ти тут не крутись.
Я їй дам чуть-чуть.
Ні, не треба.
Ну, будь